Вітаю вас в прямому ефірі Одеської обласної державної телерадіокомпанії програми «Панорама області». Про реформування медичної галузі будемо говорити сьогодні. У нас у студії В'ячеслав Полясний, начальник управління охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації. Вітаю вас у нашій студії. Телеглядачам нагадаю, що, як завжди, протягом нашого прямого ефіру ви будете бачити на своїх телеекранах телефони управління, яке очолює наш сьогоднішній гість, сімсот двадцять два п'ятдесят два двадцять нуль, телефон управління охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації. І за цим телефоном у робочі дні, у робочі години можна звернутися до фахівців управління зі своїми запитаннями чи, можливо, проблемами. Оскільки зараз ми працюємо у прямому ефірі, у нас у студії працює свій телефон, телефон прямого ефіру шістсот тридцять вісім шістсот тридцять вісім. Коли ви телефонуєте не зі стаціонарних одеських телефонів, будь ласка, додавайте код міста Одеси нуль сорок вісім два. І за цим телефоном на ваші запитання ми очікуємо просто зараз. Ну і почати розмову я пропоную з відеосюжету, з відео, з відеоілюстрації реформування медицини. Нещодавно в Одесі пройшов семінар, який провели польські колеги. Ми побували на цьому семінарі, і зараз я пропоную невеличкий відеосюжет.
Ні для кого не секрет, що на ринку продажу медичних послуг не останнє місце займають приватні лікарні. Проте люди не завжди готові довірити своє здоров'я їх лікарям. Для того, щоб надавати якісну медичну допомогу та правильно організувати роботу закладів, необхідна відповідна підготовка. Втім, на жаль, з цим в нашій країні є деякі проблеми.
Один из вопросов, который будет, это создание бизнес-инкубатора медицинского в нашем учреждении, для того, чтобы все медики, которые захотят самостоятельно работать на рынке медицинских услуг, чтобы можно было им при наличии там буквально минимального набора документов создать бизнес под ключ, и они могли заключать контракты с, как с районными советами, так и с областными советами, и с городскими советами для, для, для оказания более качественных медицинских услуг нашему населению.
Перш за все, це стосується сімейних лікарів, але не виключає роботу лікарів і інших напрямів. Аби пояснити, як повинен працювати механізм взаємодії між лікарями первинної та вторинної допомоги, до Одеси завітав представник з Польщі.
Taka najbardziej ogólna definicja to jest lekarz, Rodzinny i
Сімейний лікар або лікар першого контакту – це є базовий ключовий компонент системи охорони здоров'я і перша особа, яка повинна працювати з пацієнтом. І цей лікар першого контакту є з одного боку окремою стороною підготовки фахівців, але з іншої сторони таким самим вузькоспеціалізованим лікарем.
Також дуже важливим питанням, як наголошує начальник управління охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації В'ячеслав Полясний, є розвиток інших оздоровчих закладів.
Сегодня мы обладаем очень хорошей, мощной сетью учреждений, но, к сожалению, мы имеем недостаток в обучении персонала, в подготовке, в понимании сервиса соответствующего уровня для того, чтобы при, при, сюда, чтобы наши учреждения были привлекательны не только для наших туристов, но и для зарубежных.
Після завершення семінару планується підписання меморандуму, який визначить гілки міжнародної співпраці і дасть якісний стрибок у розвитку охорони здоров'я в нашій області.
В'ячеславе Олексійовичу, почнемо з кінця. Планувалося підписати меморандум. Буде він підписаний чи не буде?
Так, ми відпрацювали текст меморандуму, і я думаю, що в ближайші дні він буде підписаний. Меморандум дозволяє нам зробити декілька кроків у нашому розвитку міжнародних відносин, а також і внутрішніх обласних якихось нових новаторських рішень щодо розвитку медицини з метою поліпшення якості надання медичної допомоги і підвищення добробуту достатку наших медичних працівників. Стосовно меморандуму, що з нами буде досягнено, це перше, це буде підписан угода про признання освітніх документів середніх медичних наших училищ, в першу чергу Одеського базового медичного училища, на рівні Лодзького університету, і наші випускники вже зможуть після отримання ступеня бакалавра продовжити навчання вже в закладах охорони здоров'я міста Лодзь. Це вищих навчальних. Я думаю, що це дуже такий значний крок, який підніме з одного боку якийсь рейтинг нашого училища, а з іншого боку дасть можливість отримати нашим громадянам, нашим жителям нашої області освіту зовсім іншого рівня якості. Друге питання, яке ми підпишемо меморандуму, це, а це не тільки польська сторона, це і представники фундації, які залучають сюди європейські якісь кошти для розвитку і підтримки як малого, так і середнього бізнесу. І зараз є така нова форма праці, дуже вона така прогресивна і актуальна у всьому світі, це формування, це організація бізнес-інкубаторів. Бізнес-інкубаторів – це така структура, яка допомагає середньому і малому бізнесу, а ми сьогодні говоримо в контексті, в першу чергу, стосовно медичної нашої галузі, це сімейні лікарі, лікарі загальної практики або інші, які готові взяти на себе цю функцію, от, для того, щоб їм організувати медичний
Кабінет.
Кабінет, можна сказати, що бізнес, да, але вони будуть працювати не тільки на якійсь комерційній основі, але й будуть працювати під бюджетні гроші. Мета цього така, щоб мотивація на роботу у медика була більш, більш спрямована на якісну медичну допомогу, бо від цього буде залежати, тобто їх робота буде, їх достаток буде залежати напряму від якості і кількості виконаної роботи. Таким чином, дуже багато питань у населення виникає щодо якості роботи нашої медичної галузі, і це нам дозволить на первинну, в першу чергу, первинну медичну допомогу певний рівень якості вийти.
Коли ми говоримо про те, щоб лікарі створювали свій маленький власний бізнес, ну, наприклад, як я сказала, кабінет, наше населення вже, вже звикло, коли такі кабінети є у стоматологів.
Так.
Але інші фахівці ще якось е, свідомість це не сприймає. І коли ми говоримо про те, що все ж таки наші е, лікарі будуть створювати е, такі особисті медичні заклади, навіть на рівні кабінету, то що тоді робити з нашими поліклініками великими, де багато терапевтів, які зараз перекваліфікувалися у сімейних лікарів, і наскільки цей процес вже дійсно відбувся, чи він ще в стадії?
Як, ну, по-перше, перехід на модель виключно надання первинної медичної допомоги сімейними лікарями або лікарями загальної практики, він дуже тривалий, бо це зовсім інша філософія медицини, про яку, на жаль, в нашій країні за останні там вісімдесят-дев'яносто років забули. От, і вона потребує часу, і міністерство, і вся медична спільнота розуміє, що це неможливо зробити за шість-дев'ять місяців. Тому молодого майбутнього фахівця його треба робити сьогодні, а інших можна перенавчати. Тому сьогодні надання первинної медичної допомоги – це не виключно преференції первинного сімейного лікаря. Сьогодні можуть бути різні моделі. Або це один лікар сімейний, або це якась група лікарів там вузькопрофільних, або це там може бути терапевт і ще інші фахівці, які теж будуть забезпечувати супровід свого пацієнта. Да? Оце тривалий супровід. І вся модель нова, яка зараз строїться, під, будується під нову модель, вона якраз націлена на те, щоб, по-перше, було реалізовано принцип вільного права кожного громадянина, тобто нас з вами, на вибір того лікаря, якого ми вважаємо найбільш якісним. Друге, щоб гроші на цього лікаря йшли, йшли за тим громадянином, який його вибрав. Таким чином, у лікаря буде мотивація, або у групи лікарів буде мотивація на більш якісне надання медичної допомоги. От, вільний вибір не тільки лікаря, але й лікувального закладу, і куди за ним теж буде йти.
кошти. Тому сама система фінансування закладів охорони здоров'я, неважливо, з яких це буде, який це буде механізм фінансування, або страхові, або бюджетні, це не має важливості, але гроші повинні йти, основний принцип, за пацієнтом. І всі заклади охорони здоров'я повинні знаходитися незалежно від форми власності в однакових умовах і боротися за ці гроші для того, щоб надати найбільш якісну медичну допомогу цьому пацієнту, тобто нам з вами. І таким чином буде формуватися якесь конкурентне середовище. Виходячи з цієї логіки, стає питання, а чому би ці гроші не дати приватному сімейному лікарю, який зекономить на, який буде зацікавлений для того, щоб ці гроші не витрачались на утримання безглуздо якихось великих приміщень, тобто займалися, тобто економили би своє якесь середовище, свою будівлю, транспортні засоби, адміністративні якісь витрати, для того, щоб збільшити свій дохід. Так? І таким чином ми підрахували, що якщо, наприклад, зробити амбулаторію приватну на селі і дати їй на обслуговування півтори, лікарю півтори тисячі осіб, як це там нормативно передбачено, то лікар може отримати на утримання цієї амбулаторії і на забезпечення своєї діяльності з найманим персоналом десь біля двадцяти одної — двадцяти семи тисяч гривень. Ну, на місяць.
На рік. На місяць.
Так, на місяць. Ну, тобто це ті гроші, які держава сьогодні вже виділяє. Але сьогодні лікар отримує заробітну платню десь біля трьох тисяч, трьох з половиною, в залежності від його там професійних якихось якостей. І при цьому він не знає тих пацієнтів, які він обслуговує, ну, основну свою масу. От, і ті кошти, які він отримує, не відповідають тому об'єму роботи, що він робить. Тому от якраз тут змінюється філософія, тобто заключається контракт між громадою і цим лікарем. Якщо лікар не справляється, громада не дає йому гроші, він не виконує. Тобто зовсім інша мотивація на роботу, інші гроші.
Тобто, вибачте, оці кошти, які держава готова зараз перераховувати для сільської амбулаторії, все ж таки спочатку через громаду вона їх буде перераховувати, чи через ті договори, які громада уклала, а фінансувати їх буде держава?
Ну, сьогодні галузь охорони здоров'я фінансується за рахунок державної субвенції. Порядок використання субвенції, який прописаний, і ці гроші заходять на громаду через, ну, ну, наприклад, на район, через Міністерство охорони здоров'я.
Угу.
Да? І громада сама вирішує, як використовувати. Тобто на всю Україну по-рівному поділили гроші. Але в одних дуже багато неефективних закладів, їм грошей не вистачає, ці гроші розмазуються, а в інших навпаки.
Я хочу вас перервати, у нас є телефонний дзвіночок, і після відповіді ми продовжимо.
Так.
Будь ласка, ми вас слухаємо.
Алло. Добрый день, господин Полясный.
Доброго дня.
Вас беспокоит Цибульский. Скажите, пожалуйста, якобы медицинские сестры и санитарки могли при каких-то обстоятельствах, каких-то особых, я не понимаю, выходить на пенсию в пятьдесят пять лет. Пенсионный фонд отказывает принимать заявление. Есть такое или нет?
Дякуємо за запитання.
Это не совсем вопрос, да, я не могу комментировать пенсионное законодательство, но хочу сказать одно, что если примутся сейчас весь пакет законов по здравоохранению, которые предполагают изменение э, формы хозяйственной деятельности лечебных учреждений, будет меняться система работы медицинских работников учреждений.
Якщо це до вас запитання.
Они будут работать не по трудовому договору, а будут работать на контрактной основе, что будет абсолютно, что решает вопрос, то есть человек сможет работать в пяти, в десяти, сколько он сможет взять на себя работу, столько он будет работать. Поэтому вопрос раннего или позднего выхода на пенсию не будет никаким образом касаться его трудовой деятельности.
Ну і, власне, це дійсно запитання до фахівців пенсійного фонду. І, власне, продовжимо тему нашої розмови про те, що кошти громади отримують різні в залежності від.
Е, ну, е, є так е, називаємо формула методика, тобто на кожного громадянина пропорційно поділені кошти на охорону здоров'я, що є бюджет охорони здоров'я України в цілому, да? Ну, в середньому це тисячу гривень зараз по всій Україні. Тобто, е, да, і ці гроші йдуть на утримання різних закладів охорони здоров'я. От, але на кожного з нас є держава на п'ятнадцятий рік передбачила там, ну, з всіми можливими, біля тисячі гривень. Оця тисяча гривень – це ті гроші, які надані на нас. Але дев'яносто сім відсотків цих грошей, якщо взяти, вони йдуть на утримання закладів охорони здоров'я, тобто на інфраструктуру, на пал-, на, е, комунальні послуги, на заробітну платню і все. І тільки десь чотири, там максимум деяких десять відсотків йде на медичні технології. Тобто заклади охорони здоров'я сьогодні просто проїдають ці гроші. Тому е, потрібно змінити підход до фінансування охорони здоров'я, і це один із основних таких тезів, які сьогодні от видвигаються під реформу. Поки не буде змінено механізми фінансування, доти у нас в Україні нічого не, не зміниться. Були спроби збільшити фінансування охорони здоров'я, але чим більше збільшували фінансування здоров'я закладів охорони здоров'я, цього якість не збільшилася. Якщо взяти за останні сім років, то у нас десь пропорційно в сім разів там, чи в десять разів збільшились деякі заклади охорони здоров'я фінансування. Але ніхто не скаже мені сьогодні жодної лікарні, в якої хоч би за десять років в два рази збільшилась якість надання медичної допомоги. Тобто фінансування неефективної економіки веде тільки збільшення до її неефективності, її затратності. Тому сьогодні треба абсолютно кардинально змінювати модель. І сьогодні про це йде реч.
І коли ми говоримо про е, зміну моделі, ви говорили, що може бути така, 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 але усюди, що е, гроші мають ходити за пацієнтом.
річ.
І в тому чи в іншому е, вигляді, але все ж таки я тут вбачаю систему страхової медицини, чи то з державних коштів, чи то людина сама для себе укладає контракт е, страхування свого здоров'я. Чи я не права?
А, ні, ви абсолютно правильно кажете. Е, ну, безкоштовної медицини ніде в, у світі нема. То, що декларується, ми всі десь, е, тобто від нас, ми, ми якісь платимо податки, взагалі якісь гроші, вони ж відкись беруть у бюджеті, тобто вони відкись приходять, це ж не безкоштовні.
Ну, практика страхової.
Це така от амара, що, ну, омана, що, якби, що ми нічого не платимо, але ми взагалі щось платимо. Як, от. Тому її не буває, але є різні механізми фінансування. Так, як бачить майбутнє держава? Вони, держава бачить таким чином. Тобто буде виділена якась категорія людей, які будуть знаходитися на якомусь порозі, так? Е, да, які не, не, не буде дозволяти їм забезпечувати супровід свого здоров'я. І їм повністю буде забезпечена медична допомога. Е,
Тобто це особлива верства населення, яка потребує
ну, це третина населення нашої України десь е, приблизно. А і, і на цю третину сьогодні, за рівнем доходу, сьогодні на цю третину населення сьогодні є гарантовані гроші у держави.
за рівнем доходу
І держава сьогодні готова їм забезпечити, але тобто під кожного будуть якісь сплановані гроші, на які він зможе отримати певний об'єм медичної допомоги. Достатньо високий, як досвід світовий показує, це абсолютно можливо. І по такому принципу живе сьогодні весь світ. Інше верства населення буде сама собі купувати е, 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 медичний супровід. Або це буде медична страховка, що не є дуже якимось великокоштовним якимось таким. Тобто сьогодні, якщо е, е, десь на рік е, розрахувати вартість страховки, там написано, да, от медичної страховки, ну вона може вийти десь біля тисячі гривень, то за цю тисячу гривень можна, якщо це буде е, масштабно, вся держава буде приймати в цьому е, участь, то це може забезпечити покриття десь біля вісімдесяти тисяч доларів.
участь.
Тобто це можна забезпечити, це можливо, і це абсолютно реальні цифри, і так живе сьогодні весь світ. Але держава на себе гарантовано забере всю швидку медичну допомогу, тобто незалежно від того, ти чи ти громадянин України, чи в тебе є страхове покриття, чи нема, це все святе, це то, що, тобто все ж те, що стосується негайно загрози життю або стану здоров'я, це все государство, держава буде забезпечувати.
Потім всі соціально небезпечні хвороби, це туберкульоз, СНІД та інше, що, безумовно, не може бути страховим випадком, це теж забереться. От, це діти, це якісь орфанні захворювання, тобто рідкісні захворювання, які требують медичного супроводу, це теж візьме. Все інше піде в інше страхове поле. Да, бо найкращий регулятор – це фінансовий регулятор. І от між пацієнтом і лікарем ставлять гроші, а не не гроші з кишені самого пацієнта і хворого, який завжди, ну, для нього це ж, ну, неочікувана хвороба, як правило, виходить. А це будуть якісь фонди, неважно, це будуть державні фонди, страхові, приватні компанії. Тобто форма може бути різною, але механізм буде однаковий.
І коли ми говоримо про о, таких хворих, котрих не можна залишати сам на сам з собою, о, з травня цього року на Одещині запрацював обласний проєкт надання безоплатної медичної допомоги хворим з гострим коронарним синдромом «Стентування заради життя». І ви цей проєкт назвали амбітним, оскільки цей проєкт має забезпечувати дотримання європейських стандартів надання медичної допомоги і додержання сучасних медичних протоколів. Перші результати можна вже підводити.
Безумовно, ми в цьому році взяли зовсім нову форму для нашої країни, нову форму праці. Да? Тобто ми проаналізували, а як ми раніше робили, там, жили там і працювали по програмі здоров'я, по забезпеченню. Ми завжди виходили під якісь заходи, виходячи з фінансування. Сьогодні ми пішли трошки іншим. Ми застосували проектний метод, ми взяли проблему, підрахували цю проблему, визначили, скільки нужно, потрібно коштів, знайшли ці кошти в бюджеті, в субвенції, да, чітко прописали всі кроки надання цього, це медичної допомоги, а це надання медичної допомоги хворим з гострим інфарктом міокарда. От, і яке забезпечує, то, да, ну, там є певні обмеження стосовно часу довозу до хворого до лікарні. І це нас, ну, якось нас не дуже там задовольняє, бо
Це вже робота швидкої допомоги.
Е, так, ну, це робота швидкої допомоги, яка залежить і від е, транспортних комунікацій, від відстані, від тих закладів, які спроможні надати цю медичну допомогу. Тобто у нас є так називаємо золотий час, золота година, в яку ми повинні вкластися, це дев'яносто хвилин. Не завжди, на жаль, з віддалених кутків нашої області можна привезти пацієнта, але ми поступово розширюємо географію доступності цього медичної допомоги. Чому вона так важлива? Ну, для кого не секрет, що смертність і інвалідність від серцево-судинних захворювань у нас дуже висока, найвища у світі. Ні для кого не секрет, що найбільш вразлива категорія – це молоді ну, люди, ну, найбільш Працевлаштовані такі і як кормільці сімей, це середнього віку, це сорок, сорок п'ять, шістдесят п'ять років.
Середнього віку.
І якщо вони отримують гострий інфаркт, інфаркт, то це величезний психологічний, соціальна, економічна травма для цієї родини. Да, що ми е, зробили? Ми взяли європейський протокол, його підрахували і його просто імплементували у нас на території. Тобто від е, швидкої медичної допомоги до трьох діб знаходження в реанімації обласної лікарні. Вартість одного пацієнта для бюджету сьогодні виходить десь біля шістдесяти, сорока-шістдесяти тисяч гривень. Це все безкоштовно. Я от хочу сказати на ефір, якщо хтось попадав під цю програму в лікарню і з нього вимагали гроші, у нас є гарячі лінії, ми дуже жорстко підходимо до цього моніторингу. Бо
Або телефон, що зараз наші телеглядачі бачать на своїх телеекранах.
так, бо всі хворі, які з першого травня цього року, а це двісті п'ять чоловік, яких привезла швидка медична допомога, вони з них не повинні були взяти ні жодної копійки, бо на це лікування у нас достатньо усього.
Знову я вас перериваю. У нас ще один телефонний дзвіночок. Будь ласка, ми вас слухаємо. Алло, ми вас слухаємо.
Алло, добрый день.
Доброго дня. Представтесь, будь ласка.
У меня вопрос к господину Полясному. Я, я уже работаю не один десяток лет на скорой помощи. У меня один единственный вопрос. То, что медикаменты, там все другое, это все понятно. Но вы мне объясните, на каком основании сотрудники скорой помощи должны покупать себе, себе спецодежду? Она стоит, вы меня извините, все-таки тысячу шестьсот, а зимняя форма стоит около двух тысяч гривен.
Дякуємо, вас почули. У нас дуже мало часу залишається до завершення.
Как быть? Объясните.
Будь ласка, якщо можете, прокоментуйте.
Я прокоментую, да. Безумовно, лікарі швидкої медичної допомоги, вони повинні мати відповідний, відповідну уніформу і відповідати якоюсь зовнішній від там, тому статусу, який вони займають. Ці питання, це не управління охорони здоров'я не робить ніяких заходів щодо примусового придбання цієї форми. Але головні лікарі самі організують цей процес в рамках лікувально-профілактичного закладу, і я не думаю, що когось вигнали з роботи за те, що він не придбав собі якусь там одежу. Тобто, ну,
Але в будь-якому разі є телефон вашого управління і можна туди зателефонувати по конкретному випадку.
так, ми розберемося.
І я все ж таки пропоную, у нас хвилинка залишилася, завершити тему стосовно нашого проєкту по стентуванню заради життя. Які можна цифри говорити, скільки людей, ну, врятували життя вже?
Ну, дуже мало часу пройшло, трошки більше двох місяців.
Але хочу сказати, що тільки в рамках одної обласної клінічної лікарні, завдяки новим технологіям і правильному виконанню протоколу, у нас смертність від цього хвороби зменшилась майже два, два рази. Я думаю, що до кінця року, коли ми пролікуємо всі сплановані, ми очікуємо, що буде біля, більше восьмисот хворих з цією патологією надана медична допомога.
Це статистика така десь середня, да?
Да, да, ну ми так очікуємо, кількість пацієнтів дозволить нам, ну, майже в три рази знизити смертність і інвалідність в сімнадцять даже разів від цієї, від цього, від цієї проблеми. Е, так.
Дякую вам за розмову. На жаль, час нашого ефіру добіг свого кінця.
Дякую.
Телеглядачам нагадаю, що у нас у студії був В'ячеслав Полясний, начальник управління охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації. І говорили ми сьогодні про реформування медичної галузі Одещини. І на цьому в мене все. До побачення і будьте здорові!